Якщо не витримують вони, то як витримують наші? Максим Колесніков із нами. Це бізнесмен і колишній український полонений, військовослужбовець. Пане Максиме, я вас вітаю. Так, рада бачити вас. Дуже дякую, що долучилися до нашої бесіди.
Доброго дня.
Знаю, що ви не особливо ширите інформацію про те, що відбувається в прийомках, про те, що відбувається в полоні, для того, щоб не нашкодити нашим, які там залишаються. І саме тому ми використовуємо лише ті фрагменти інтерв'ю, які вже були в загальному доступі, аби теж не нашкодити нашим. А можете розказати, а що насправді там відбувається в застінках? От виходить якесь нове інтерв'ю зі свідченнями, і кати стають ще більш жорстокими, чи як? Або вони новини подивилися? Корелюється якось це з тим, що відбувається зовні в світі, ставлення катів до тих, кого вони утримують?
Дивіться, тут є кілька аспектів, чому не бажано все дуже сильно розповсюджувати. Перше, вони там самі розуміють, що вони творять злочини, через що вони ховають постійно обличчя, постійно забороняють на них дивитися. Це одна з найсуворіших заборон – підіймати голову, дивитися в обличчя. Вони при цьому ходячи в балаклавах і старанно прикривають себе. Тобто в них є розуміння, що це злочини. І коли стає достеменно виноситься, да, на загал, що в такому місці, в такому-то СІЗО, в такому таборі робляться такі-то злочини, ну для них це певна теж загроза. Ну, бо все ж таки є острах, що колись щось там вийде і вони можуть постраждати, чи там їхні місцеві розборки, чи щось таке. І вони дуже часто постійно починають змінювати місце перебування. Нам дуже важливо, і нашій стороні дуже важливо знати, якщо ми, от ми знаємо, наприклад, в якому СІЗО знаходяться люди, всі, хто обміняний, вони діляться інформацією, де кого бачили, де кого знають, щоб підтвердити, що люди живі, що вони є, що вони існують в таким, такому-то місці. Це для нашій стороні, вочевидь, допомагають якось тиснути на обмін. І змінювати місце призначення, перебування, да, це завжди додаткові проблеми.
Пане Максиме, а як ви зрозуміли, ем, кати, вони чогось домагалися від тих, кого утримують в своїх заручниках? Чи для них от способи катування, знущання, побиття, зґвалтування і далі по списку – це є спосіб самореалізації, якщо говорити про психологію цих людей?
Я б поділив на дві частини. Перша частина, що це дійсно за наказом, це системні дії, і вони навіть цього не особливо приховують. Тобто вони кажуть, прийшла рознарядка, да, там були такі випадки, що от прийшов наказ на це спецпризначення Федеральної служби виконання покарань, і пішли масові знущання і побиття, якби хвилею такою, да, для всіх.
Бувають власні прояви, коли людина, яка там роками працює в цій нелюдській системі, просто хоче отримати задоволення. У нас був один такий охоронець, який вигадав він ключик на ланцюжок металевий начепив і бив по ладонях. Для того, щоб до цього додуматися, треба мати для цього бажання. Це ж йому не видали електрошокер централізовано, це його власна ініціатива таку штуку зробити і виставити нас так, щоб ладоні були назад, і бити нас по ладонях цим ключом. Ну, тобто це, це він душу в це вкладає. Плюс багато було вже в другій половині нашого ув'язнення, ну, мого терміну, коли в них пішли особисті втрати, коли в наших охоронців з'явилися загиблі на фронті друзі, і вони таким чином почали нам мститися. І такого, я думаю, з часом стає дедалі більше, бо вони, з одного боку, самі не, не хочуть охоронці з тюрами, ти бояться, а з іншого боку, ну, цей от емоція цього страху і ненависті, вона теж шукає свого проявлення, а оскільки в їхній системі ніколи якихось гальм про це не було, там є це абсолютною нормою, да, так поводити. Ну, ми бачимо про це чисельно витоки інформації, що в них там відбувається, це регулярні практики. І я думаю, що оскільки нема загального гальмування, то от вони і проявляють себе по відношенню до нас. І дуже потужна ідеологічна накачка, тому що там розмову про те, що ви фашисти, про те, що ви всі злочинці, вас всіх треба розстріляти. І... Ну от дуже простий приклад. Можна там бити і катувати, але написати пісню про те, що полонених Азова вони до смерті будуть мучити, а в нас таке було, охоронці пісню написали і заставляли нас її вчити. Ну це ж кажуть про їх внутрішній стан і їх внутрішнє, да, це бажання це робити, а не просто про наказ.
Вам вийшло до когось достукатися, чи взагалі припустимі мови, припустима мова про бесіду з тим, хто тебе катує? Я не знаю навіть, чи можна сказати, а на що ти це робиш? Чи має право людина, яку утримують в полоні, взагалі на це запитання? Чи я вигадую щось із кіно?
Я думаю, що ви занадто романтизуєте цей процес. Не, нема такого, ну, знов таки, випадків багато і ситуацій багато. І принаймні я не бачив, щоб хтось е, задає питання, тим більше, що е, є дуже прозорі випадки, да, коли, наприклад, вони знають, що людина з артилерії або там з мінометчиків, і от вони хочуть вибити з нього визнання, що він там обстрілював мирне населення, ну там нема питання, навіщо ти це робиш. Да, там все зрозуміло, навіщо вони це роблять. Я знаю випадки, коли наші люди робили, ну, дуже, наприклад, такий спротив, да, і казали, що я все одно я невинний і так далі, і це продовжувалося, підсилювалося. І, і скоріш, це було, коли така реакція була якась, да, на такі речі, то вона була не в форматі достучатися, да, а навпаки така вольова, ну, яка показати, що ти встояв. Це викликало зазвичай реакцію підсилення, але ну, я не чув, що хтось їх намагався в чомусь переконати.
У них є межа?
Є межа в деяких випадках, коли в деяких СІЗО, з того, що я знаю з власного досвіду або з досвіду своїх знайомих, коли в них от є там облік якийсь, в них головне, от отримали людей по списку і треба віддати людей по списку. Ця межа, яка там надає їм, щоб, ну, щоб людина вижила. Але це не завжди так. І ми знаємо випадки, коли людей забивали в тюрмах, або там з голоду хтось помирав, або від нападу серцевого. Є ж дуже така ще історія, що попри все це, що, що відбувається, медичного догляду або нема зовсім, або він, ну, там на рівні перевірили, живий, ну і живий. Отак.
Ті, хто були з вами, ви слідкуєте за їхньою долею? Яка їхня доля? Повернулися всі, кого ще чекаєте, хтось уже не повернеться?
Ні, не всі повернулися. Сподіваюся, що, ну, принаймні мені невідомі випадки, що хтось помер, але це, можливо, через брак інформації. Звісно, що відслідковуємо, бо багато контактів сімей залишилося. Я після обміну одразу сконтактував зі всіма, чиї контакти я пам'ятав, і кожен обмін я перевіряю дані, хто звільнений, хто ці люди. От нещодавно в травні звільнилися хлопці з моєї бригади, я їх навідував в госпіталі, потім ми спілкуємось на контакті. Я знаю, що розвезли багато і дуже шукаю кожен раз, коли є інформація, особливо про цивільних, бо ну, в мене в камері на першому початку чотирнадцять людей, десять було цивільних. І їхня доля дуже важка, бо я знаю, що один тільки обміняний, і то дивом, а ще про одного знаю, що його намагаються видати за військового, хоча він абсолютно цивільна людина, яка ніколи не служила. Його просто випадково показали в, в, в їхніх новинах і сказали, от там наша омбудсменка навідала українських полонених військових, а, а, а він цивільний. Ну, от тому намагаємось тримати зв'язок, дивитися, хто звільнений, хто ні, щоб якось підтримувати ще сім'ї.
Пане Максиме, бажаю вам, собі, всій країні, всіх своїх дочекатися вдома. Наші вдома мають бути всі. Максим Колесніков був із нами. Дякуємо, що долучилися.